Заступниця. Роздуми над Словом Божим на другу неділю звичайного періоду. Рік В. Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та його учні на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв. Кожна вміщала 2 чи 3 великі міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх аж до верху. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали, тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються гірше. Ти ж зберіг добре вино дотепер». Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і повірили в нього його учні. В дитинстві доводилося мені не раз чути про особливу поміч і заступництво, яке ми можемо отримати від Божої Матері. Аргументи були прості. Марія краще знає Ісуса, ніж ми, є ближче до Нього, ніж ми, тому Він її швидше послухає, ніж нас. Подібне пояснення стосувалося не тільки Господа Ісуса, але теж і Отця Небесного. Одним словом, моя приязнь з Богородицею часто полягала в тому, що я прохав її вмовити Ісуса виконати певні мої бажання, прохання, молитви, допомогти по знайомству, вирішити певні справи від мого імені.
Думаю, що багато католиків мали подібний початок і подібний досвід. Здається, що на таке розуміння заступництва Богородиці впливає теж досвід наших родинних стосунків. Інколи, коли батько чогось не хоче нам дати, ми йдемо до матері, трохи скривимося, а мама вже знає, як вмовити батька. Здається, що наша небесна ненька хоче навчити нас чомусь іншому. Коли не стало вина в Галілейській Кані, Марія спершу представила ситуацію Ісусові і, навіть почувши дещо незвичну відповідь, що до того мені й тобі, жінко, ще не настала моя година, не намагалася вмовляти Господа. Марія вмовляє слуг вчинити так, як скаже їм Ісус. Не Бога Марія намагається вмовити, щоб виконав наші забаганки, а лише намагається переконати нас, що воля Божа – це найкраще для нашого життя. Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки Він вам скаже». Здається, що в цьому і полягає її велика роль у церкві – заступатися за нас, щоб Боже Слово звершилося в нашому житті, як це сталося в її серці. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.